Три версії, кому було вигідно забрати Парубія. Перша – це русські. Їм вигідно зараз вчиняти дестабілізацію в Україні проти діючої української влади, та як вона не пішла на поступки, на переговори, на будь-яку здачу інтересів української державності. Хочеться вірити, що це явище буде системне серед української влади, але росіянам це не вигідно, тому вони пробують ліквідовувати для того, щоб скинути все на діючу владу, посіяти недовіру і посіяти хаос. В час хаосу, як відомо, вони здійснюють прориви. Друга – це та, на мою думку, Порошенко. Парубій був єдиним свідком, або одним з небагатьох, хто був не в темі, але в процесі щодо здачі Криму. Він був одним з небагатьох, котрий міг свідчити проти Турчинова, Порошенка щодо здачі Криму, щодо котлів Дебальцево, в Іловайську, щодо підриву складів, щодо знищення оборонних підприємств. І третя так – це діюча влада. Діючій владі на осінь зараз дві тисячі двадцять п'ятого року ані молодь, котра виходила на майдани з картонками, ані, ані депутати Царство Небесне з фракції «Голос», ані такі, як Андрій Парубій, не були потрібні, бо вони здатні були зорганізувати вулиці. Попри все, є там ті, хто не підтримує Парубія, є ті, хто там частина, невелика частина людей, вважаю, з центру, зі сходу України, хто не підтримує цінності і ідеали Майдану, Революції Гідності. Але попри все, Андрій Парубій і сьогодні здатен був вивести за собою певну частину вулиці. Цим він був до осінніх подій небезпечний. Тому ми можемо, звісно, дискутувати, ми можемо прийняти, звісно ж, і версію за основу, до прикладу, В'ятровича, що це саме розправа русських. Але у мене запитання, а чи варто нам стільки давати е, визнавання, е, що це саме русські спроможні на це було, це вчинити і зробити без явних доказів? Е, це з якою метою? Для того, щоб зараз в теперішній час підняти бойовий дух українського патріотизму, мотивацію українства, захисту суверенності і соборності. Чи яка кінцева мета от таких стверджень, поки ще не розглянуті жодні версії?